Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми давно, малята, з вами не спілкувалися. А чому? У діток бувають канікули, а у дорослих буває відпустка. Ось після відпустки я з вами спілкуюсь. Сьогодні в нас заняття по математиці. І давайте ми згадаємо, що ви вивчили на минулому занятті. Так, згадали? Згадали. Це була яка, яке число було? Це було число чотири. А тепер згадайте, скільки ви, яку цифру ви ставили біля лапок тваринок? Так, ви ставили чотири. А біля лапок птахів скільки ви ставили? Так, цифру два. А сьогодні ми з вами поміркуємо, як же утворюється число чотири. Давайте з вами трошки пограємо. Малята, подивіться, які геометричні фігури у мене на тарілочці. Так, це кружечки. І якого кольору, всі ви знаєте, який разом червоний, жовтий, синій і зелений. Молодці. А тепер давайте ми з вами пограємо таким чином. Наприклад, починаємо ми з жовтих кружечків. Подивіться, будь ласка, я кладу жовтий кружечок. Скільки їх? Порахували? Один. Яку ми цифру поставимо? Так, ми поставимо біля цього кружечка цифру один. А скільки мені треба поставити кружечків, щоб утворилось число чотири? Скільки ми повинні поставити? Давайте подумаємо. Подумали? Так, молодці. Ми поставимо три кружечки. Рахуємо. Скільки це буде? Три кружечки. Так, молодці. Один, два, три. І яку ми цифру поставимо тут? Так, ми поставимо цифру три. Ось дивіться. Отже, ми робимо висновок, що цифра чотири складається з одного і три. Тому що в нас, відповідно, один кружечок і три кружечки. Діти, а тепер знов у нас є цифра чотири, і ми будемо міркувати. Якщо я кладу три кружечки То яку я цифру повинна поставити? Так, цифру три. Ось вона. А скільки нам ще треба поставити кружечків, щоб у нас утворилась цифра чотири? Так, це один кружечок. І, відповідно, яку цифру ставимо? Так, ставимо один. Отже, цифра чотири утворюється з менших три і один. Малята, а тепер у мене є зелені кружечки. Погляньте, я ставлю два кружечки. Відповідно, яку цифру треба поставити? Так, цифру два. Малята, а скільки ще кружечків мені треба покласти, щоб утворилося чотири? Так, малята, мені ще треба покласти два кружечки. А яку цифру ми тут ставимо? Так, цифру два. Отже, тепер ми говоримо, що чотири складається з двієчки і двієчки.
Малятка, ми з вами зараз погрались і з'ясували, що цифра чотири складається з двох менших. І ми з'ясували, з яких. Коли ви будете працювати з дорослими, ви теж повторите це завдання.
Малята, а тепер давайте поглянемо ось на такі геометричні фігури. Як ви вважаєте, яка ж це геометрична фігура? Давайте порахуємо її куточки і сторони, і тоді нам буде підказка. Рахуємо. Один куточок, два, три. Скільки куточків? Три. У цьому один, два, три. А в цьому жовтенькому один, два, три. Три куточки. А тепер давайте порахуємо сторони. Одна сторона, дві, три сторони. Діти, коли в геометричній формі три куточка і три сторони, то це геометрична форма називається трикутник. Від слова кути. Трикутник. А тепер зверніть увагу, якого вони кольору? Так, вони різного кольору. Ви вже знаєте, що це червоний, синій і жовтий. А як ви вважаєте, вони однакові за величиною чи ні? Ні, не однакові. А як ми перевіримо? Малята, а давайте ми з вами зробимо так. Накладемо один на один і з'ясуємо, Ось ми куточок до куточка, сторона до сторони. Дивіться, жовтий ніби був однаковий, але він трошки більший. Ж... Далі синій, а потім синій менший, а червоний ще менший. А тепер, малята, я пропоную вам погратися з трикутниками. Малята, ось у мене різнобарвні кольорові трикутнички. Що ж можна створити з трикутників? А давайте зробимо з них фігурки. Подивіться, якщо ми складемо їх отак, на що це буде похоже? Так, це буде схоже на метелика. Молодці. А якщо ми візьмемо зелененькі трикутнички та складемо їх ось так, дивіться, на що це буде схоже? Так, молодці, це ялиночка. Умнички. А якщо ми візьмемо з вами ось таких два трикутнички і складемо отак, на яку геометричну форму буде схожий, схожі ці, е, цей, ця геометрична форма? Так, це квадрат, діти, подивіться, тому що всі сторони будуть рівненькі. Це квадрат. А якщо цей квадратик, та ми ось так переставимо, дивіться, це що у нас буде? Так, це буде в нас човник. Ось такий, з таким, е, з такими вітрилами. А тепер дивіться, якщо ми візьмемо два трикутнички та складемо їх отак. На що може схоже бути це? Діти, це схоже на каченятка або на курчатко. Це схоже. Малята, я пропоную вам зробити свої е, міркування з трикутничками, з дорослими, деякі е, предмети зобразити за допомогою трикутника. Отже, малята, ми сьогодні з вами плідно попрацювали і до зустрічі! Я чекаю від вас світлин, де ви покажете свої предмети із трикутничків.